Для складання адмінпротоколу. Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Де поліцейський? Ви маєте право прибути в військкомат і уточнити свої облікові дані. Це ваш обов'язок як громадянина України.
Ви мене запрошуєте.
Да, запрошую.
Да.
Прибути, проїхати зараз з нами для складання адмінпротоколу.
Я відмовляюсь.
Відмовляєтесь? Значить, вас примусово доставлять туди.
На основі чого? Якого закону?
На основанні закону про військовий обов'язок, військову службу. Ви ухилянт.
Закон який? Номер який закону?
Номер закону? Читайте.
Ну, ви приходите.
Це закон України, він, він, він не номерний, шановний.
Ви приходите.
Це обов'язок.
А ви хто? Ви хто?
А я старший офіцер відділення військового обліку бронювання.
Документи є у вас?
Є, пішли, я покажу.
Покажіть, будь ласка.
Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Військових не маєте права під час воєнного стану знімати.
Маю. Згідно якого закону?
Закон України про військовий обов'язок військову службу.
Номер.
Постанова номер чотирнадцять вісімдесят сім.
Це постанова, я кажу закон.
Номера нема в нього.
У закону є номер, як це нема?
Є?
Конституція. Ви ж згідно Конституції?
Є рік його виходу, а не номер, розумієте?
Ви згідно Конституції дієте?
Да, шістдесят п'ята стаття Конституції яка?
Я не знаю.
А я знаю.
Ну скажіть яка?
Скажіть, яка, що ви як військовозобов'язаний громадянин України, що маєте? Захищати суверенітет, цілісність своєї держави.
Документи покажіть, будь ласка.
Пішли зі мною, я покажу.
Нашу.
Ідемте зі мною, я покажу вам документи.
Навіщо? Ви приходите з документами, ви показуєте свої документи, посвідчення, що ви є працівником Т Ц К, що ви маєте право на те, що ви робите.
Добре, без питань. Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Останній раз попереджаю вас, виключіть телефон, будь ласка.
Я маю право.
Може, ви передаєте комусь якусь інформацію.
Я не передаю комусь.
Виключайте телефон, ще раз говорю.
Це моя безпека.
Шановний, виключайте телефон.
Покажіть документи. Ви, з- ви як, по- як, е,
Зараз покажу. Телефон вимкніть, будь ласка, шановний. Останній раз попереджаю вас.
я, ві- я говорю з вами як людина.
Ще раз я вам сказав, виключіть телефон.
Ви як посадова особа.
Я розумію, ви, а ви як людина, ви виконуєте мої вимоги.
Так? Так чи ні? Я не маю права, я не маю виконувати ваші вимоги.
Маєте виконувати.
Ні. Згідно чого?
Під час воєнного стану всі вимоги військових, військових виконуються.
Ви мені не показали ні документи, ні документи, ні посвідчення ви не показали.
Шановний, ви щось, мабуть, не розумієте трошки, да?
Показуйте, а що?
Зараз покажемо.
Вон є поліцейський, правильно?
І ви свої документи приносите, будь ласка. І військовий квиточок.
Я не маю вам, я не маю вам нічого показувати.
Маєте, маєте.
Ні. Згідно чого?
Згідно чинного законодавства, перевірка документів, рейдові заходи.
Якого законодавства?
Ви військовозобов'язаний, який ухиляється.
Є ось поліцейський. Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Я вам ще раз скажу. Ви ухиляєтесь виконання військового обов'язку.
Навіщо? Я ось стою на своїй території. Так ви покажіть, я прочитаю.
Будь ласка, читайте. Отако.
Документи свої покажіть.
Я вам показую свої документи, витяг з наказу.
Ні. А де ваші документи?
Зараз я покажу.
Посвідчення? Так показуйте.
Свої приносьте мені, будь ласка.
Показуйте свої документи. Ви прийшли до мене. І ви кажете, я такий-то такий.
Хорошо, телефон. Телефон вимикайте.
Я на, на телефон не буду знімати ваші документи.
Вимикайте телефон, я показую документи.
Я не буду знімати ваші документи на телефон.
Яковлів, не провокуйте, будь ласка.
А то що буде?
Нічого не буде. Доставити примусово вас в військкомат.
Нема такого закону.
Є таке.
Ви порушуєте права людини. Да.
Серйозно, які?
Права і свободи людини.
А ви виконуєте свої права?
Права і свободи.
Ви кажу, виконуєте свої обов'язки чи ні?
У людини нема обов'язків.
Чи ви тільки права знаєте? Нема обов'язків?
Права, права і свободи.
А в громадянина є обов'язки?
Хорошо. Чекай, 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 давай документи.
Ви громадянин України?
Ви не показали документ.
Ось що тут.
Давай документ, давай. Зараз я покажу документ.
Я не буду знімати, підійди ближче.
Ну йдіть сюди, ну йдіть, подивіться.
Чого?
Ну що я до вас маю бути?
Ну ви ж до мене прийшли.
Ну,
Чи я до вас прийшов?
Ну і що?
я показую, згідно закону України про нацполіцію, документи.
Телефон вимкніть, будь ласка.
Я буду читати, записую.
Пожалуйста, дивіться.
Читайте.
Так, Тимченко, Тимченко, вибачте.
Тімченко. От бачите?
Сер...
Тімченко.
Сергій Вікторович, да.
Так, так.
А це що у вас? А що це за документ?
Це капітан. Посвідчення офіцера.
Посвідчення офіцера. До якого діє?
Да. Безстроково.
Покажіть, де воно безстроково написано.
Ви що, прикалуєтесь чи що?
Я не знаю просто цих моментів.
То я знаю і вам кажу.
Покажіть мені, що воно безстроково.
Це ніде не написано. Це ніде не пише. Посвідчення є посвідчення.
Хорошо.
І його срок терміну дії немає. І не провокуйте, будь ласка, де написано.
Є коли виданий і ставиться, коли він вже не виданий, не дійсний.
Угу. А, понял.
Якщо я, його, якщо я помер, то я його здаю, його здають.
Все, дякую. От бачите, бачите, чоловік мені пояснив.
Нема в неї дії, ще раз, терміну дії нема в посвідченні.
Ви не кричіть на мене, будь ласка.
Якщо людина служить, йому поставили штамп, що він видали.
Значить, ро- значить, товариш Яковлев, я вам кажу, як є.
Ага, дякую.
Якщо ви,
Службове посвідчення покажіть.
ще раз вам кажу, це посвідчення офіцера, це воно службове.
Ні, ви прийшли від імені Т Ц К.
А, без питань, давай сюди. Будь ласка. Витяг з наказу на моє право вручати вам повістку. Отако.
А що? Він що, секретний?
Тому що телефон не треба мені, да, він секретний.
А де телефон?
Тут є номер, тут є код е, військової частини. Я кажу, виключайте телефон, будь ласка.
А, понял. Ось все в сторону. Що ви кипішуєте? Так, витяг з наказу. Так. нуль п'ятдесят один, двадцяте нуль перше.